На засіданні 19 травня Тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів судів загальної юрисдикції виявила ознаки порушення присяги в діях п'яти суддів. Тимчасова спеціальна комісія перевіряє суддів, які виносили рішення у період Майдану, зокрема про тотальну заборону судами мирних зібрань, занадто суворі запобіжні заходи, незаконні затримання і арешти, ігнорування судами насильства щодо затриманих з боку правоохоронців. За результатами розгляду питань порядку денного комісія ухвалила висновки про порушення присяги стосовно судді Деснянського районного суду міста Києва Олексія Панасюка, судді Бориспільського міськрайонного суду Київської області Анатолія Левченка, судді Васильківського міськрайонного суду Віктора Степаненка. Комісія також не погодилася із діями судді Солом'янського районного суду міста Києва Марини Лозинської, яка надала санкцію на арешт майданівця, одного з тих багатьох, кого із численними травмами правоохоронці доправляли на суд безпосередньо з лікарні швидкої допомоги. У членів комісії виникло запитання, чому суддя не надала оцінку стану затриманого.
Заява Сидоренко про застосування відносно нього фізичного насильства з боку працівників міліції, а також визнання факту наявності у Сидоренка тілесних ушкоджень самими працівниками міліції залишились поза увагою слідчого судді та яким не було надано правової оцінки.
Мною не були залишені поза увагою зовнішній вигляд Сидоренку, як то передбачено в 206 Кримінально-процесуального кодексу України. Я оцінила його зовнішній вигляд, але враховуючи, що він був доставлений з лікарні швидкої допомоги, я врахувала те, що йому медичний огляд проводився лікарями.
Комісія також визнала порушення присяги суддею Подільського районного суду міста Києва Світланою Захарчук. Суддя притягнула до адміністративної відповідальності Олександра Катрушу за відмову зупинитися на вимогу інспектора ДАІ і позбавила права керувати автомобілем строком на 3 місяці. Заявник наполягав, що вказаний у протоколі час знаходився на тренуванні у спортзалі у зовсім іншому місці. Він також заявив, що цей факт, як і покази членів команди, з якими він грав у волейбол, суддя проігнорувала. Єдиним доказом у справі залишився протокол інспектора патрульно-постової служби.
Коли мене звинувачують в тому, що я не зупинився на Наддніпрянському шосе, а я був взагалі в іншому місті. Тобто тут достатньо на суді розказати, привести трьох свідків, яких я привів, вони підтвердили, це мої партнери по волейболу, так? Підтвердили, що я і моя машина протягом декількох годин були абсолютно за іншою адресою.
Ці висновки комісії будуть передані до Вищої ради юстиції для ухвалення остаточного рішення. Крім того, ТСК ухвалила висновок про наявність ознак дисциплінарного проступку в діях судді Вінницького міського суду Чернюка Ігоря Володимировича та направила матеріали перевірки до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України для ухвалення рішення. Тимчасова спеціальна комісія також вирішила припинити перевірку стосовно судді Харківського окружного адміністративного суду Волошина Дмитра Анатолійовича. Суддя виніс рішення про заборону мирних зібрань у Харкові в березні 2014 року.
Попри це, комісія погодилася, що заборона мітингів у цей період була виправданою. З початку діяльності тимчасова спеціальна комісія здійснила 32 перевірки суддів, за результатами розгляду яких стосовно 26 суддів ухвалили висновки про порушення присяги. Стосовно 5 констатувала ознаки дисциплінарного проступку. Дії трьох суддів було виправдано. Загалом було призначено до розгляду 309 перевірок стосовно 331 судді.